Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила таролог-проводник. Ви там хотіли пом- помічника, він уже у мене тут давно сидить, поки я готуюсь до ефіра. Так що, кому, кому Рижик сподобався, Рижик, здоровайся. Каже, я тут, я тут, я нікуди. Бо холодно, да, Рижик? От ходь в сторону, ти мені заважаєш. Він така зірочка у нас, да? Рижуня, сядь сюди, сядь в сторону, не мішай. Лягай, лягай, ні. У нас товариш такий, що впертий. Давай будемо дивитися сьогодні. А, Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, а, спонсоруйте, донатьте. Рижуня, одійди. У нас е, сьогодні такі запитання. Ні, ну ти мені не подобається. Давай, іди гуляй. У нас такі запитання сьогодні. Таїсія там запитує. Добрий день, Людмила. Почула ем, шокуючу інформацію, що окупанти ем, оті території, які вони за, е, окупували, да, Рашка буде. Ну, ти опять прийшов. Рашка буде контролювати двадцять років. М, Спрашують, це, з- це стосується м, Запоріжжя чи ні? Чи тільки Д Н Р, Л Н Р і Крим? Давайте подивимось, правда це чи ні? Правда? Ну, тут показують, що це маніпуляції. Ну, дивіться, я їй заховала карту, вона опять маніпуляції, дуже крупні, ілюзіями. От, е, м, це, знаєте як? Ну, і ПСО, да. Бабка на базарі сказала, кажуть, блокувати треба. На майбутнє, а, типа жертви на длительный період часу сильні. Ну, тут борються, ну да. Знаєте, перемогти не можуть, е, а от е, розуміють, що у них ресурсу не вистачить для того, щоб содержати такі території. Вони б із своїми територіями справилися, а в них фінансів не вистачає. Дуже великий дефіцит цих фінансів. Це стосується Запорізької області? Стосується Запорізької області. Знову ж таки, от дивіться, перетасувала карти одні й ті самі. Маніпуляції. Розумієте? Мелкі притом маніпуляції. Ну да. Угу. На длительный период времени, щоб а, прояснення ці отсікалися. Добре. Це маніпуляції М, З самого початку війни, не, ну, не з самого початку, там, коли була окупація, да, окупували території, я тоді дивилася ще розклади, то показували, що всі території е, наші повернуться в Україну. Всі. Угу. Сильно по миру. От спостерігати за цією стабільністю. Тобто, е, що це таке? Що означає? Ну, з одної сторони, спостерігайте, дивіться, да? І потім побачите, що насправді буде відбуватись. А з другої сторони, перекривається інформація. А чому перекривається? Чому? Ну, йде сопротивлення від військових, а, від дьявола йде тут сопротивлення. А, кажуть, тяжесть велика. Що тяжесть велика? Вибор такий робити дуже важко. Ну, треба ж надурити, треба ж обманути. Понимаєте, тут через обмани, через маніпуляції, через е, маніпуляції очікуваннями. Тобто вони намагаються всучити те, чого немає насправді. А у них штормить дуже сильно і дуже давно. А штормлять там З С У, штормлять їх Малюк і Буданов. Так, поїхали далі. А, поліціянтів, тут я почула таку інформа- інформацію, по-моєму, з е, Світан казав, що почали поліціянтів відправляти на фронт чи на місця зіткнення. Е, Це правда? Угу. Що це означає? Угу. Тут більше бла-бла-бла. Розмов. Кажуть, тут якісь е, обмеження йдуть, таємні обмеження. Це таємниці обмежує, чи що? Я правильно зрозуміла? На виборі стоять. Угу. Пока іще м, прояснять, как бы длительный период времени намагаються цю всю історію протолкнуть, да? Але в результаті виходить, що вертаються опять назад до того, з чого починали. Тобто, знаєте, як воно буксує, не, не дає, не дає хтось, не дає е, здійснити ці речі. Людей підготовлених відправити на. Угу. Да, відсікається, не дають. Кажуть, а хто оборонять буде по колесу фортуни, то есть, то есть, а, нам треба оборона така. По правосуддю з трьох сторон. Угу. Іде якийсь тиск, іде з трьох сторон і стремлення в війну, отак от е, швид, швиденько, тут все розрушається. От как бы посил є, а потім бац, і все розрушилось. І все закінчується на, на, на цих на емоціях, уход куди? Ну, що немає смысла, кажуть, немає сенсу. Це, це, це відсікається все. Тобто це неправда. Так, е, далі. Декілька днів назад е, наші лупанули тут по Криму РЛСки в Криму. Кажуть, один знищили, два там пошкоджені дуже добре дронами. А скільки Р Л С ще залишилось в Криму? Давайте глянемо. А скільки їх іще там залишилось? Тобто там, а, знаєте, як убираються очі, які бачать, що летить до них. Прибираються. Скільки ще на майбутнє вибір. Так це дев'ять ще лишилося? Обмежене количество. Ні. Це обман. Що це, що це означає? Ну, тут якийсь іде обман, е, насправді там менше, тобто тут вибирають, как бы, вибирають, куди лупить, да? А по суті обмежене количество е, через якийсь обман. Угу. Ну, три. М, Как мінімум три штуки ще є у них по правосуддю. З трьох сторон якось показують. Трьох сторон. Угу. Ну да, от, от вони от эти РЛСки, ті, що є ще, тут прорив, новий етап вони блокують. Тобто не дають е, ще так, е, як хотілося би, свободно. Ну, бачите, вони дрони не побачили. Дрони, коротше, їх лупанули. Добре. Поїхали.
А, атакована тріада ядерна в Росії. Два аеродрома там, Енгельс і Дягілєва, там, де літаки. Атакована Бря... в Брянській області е, комплекси от эти іскандерів атаковані. Ну, якщо перечисляти, які успіхи у наших, ну, такі молодці, прям кожен день, е, знаєте, як бальзам на душу. Дьявол тут <laughs> вилітає, він на виборі стоїть, що йому робити надалі і що? Що все блокується, понимаєте? Продвиження його, новий етап, кажуть, заблокований. Тузи показують, що це продвиження, там атаки, нов, нова якусь волну, да, новий наступ, воно все, все блокується. Угу. І по правосуддю з трьох сторон ідуть постійно обстріли по інфраструктурі. Це у них там в Росії, да? Угу. Війна. Війна перейшла в состояние жертви. От знаєте, якось зависша ситуація. Тобто далі вони продвигатися не можуть. І це відбувається вже длительный період, і вони уходять в той стан, де, е, знаєте, як на пониження йде. От я вам хочу сказати, з чотирнадцятого аркана переходить в восьмерку, потім в шестерку, зараз уже в п'ятерки знаходяться. І, і розуміють, що цей, тобто йде по нисходящей. От іще трохи дожать, додавить, і все. Шанс сильний на роботу м, тут не відсікається повністю, обнуление закончилось. Понимаете? Наступ, то есть вот это но- новий їхній етап, він закончився, десятка мечей, заканчується. То есть воно йде по нисходящей. Угу. Ну да, если я ж кажу, що це переходить таку, в такий стан, е, до четверочки вже дійшли, а далі там, ну, чуть-чуть осталось додавить, щоб уже все повністю завершить. Так. А ще там повреждена б- е, комплекс вот это Іскандерів, да, я казала, балістичних ракет. А, а, так, Ярославский машинный завод атакований, там, по-моему, э, двигатели тоже. І ос- останнє, що дивилася інформацію, е, в Москві загорівся електрозавод. Зараз пожар іде. М.
Зараз, угу, продвижение. Ну вот. М, Щоб не було на чому їздити, кажуть. От десятка жезлов показує, що судьба міняється, уход в нересурсное состояние, в таке состояние до одинички вже доходить, то есть тут о- осталося чуть-чуть. Війна, длительный период времени, вот, м, обнулиться, помінять якось а, цю всю історію, перейти в состояние ресурсності, да, угу, для, вій- для військових. Тут іде сопротивление. Тобто сопро- супротив, який чинять З С У і а, розвідка, і Малюк. Ну, коротше, всі тут стараються по повній програмі. І ще й внутри там по дьяволу уход куда? По колесу фортуни, сильне е, очікування. Угу. Карта бомжа виходить. Як нищий на паперті, понимаєте? А і що вони, вони щось будуть рішати? От тут Путін, він буде, типа Путін, він буде щось вирішувати. Що робити з цією війною? Угу. А з другої сторони, що? А, м, ви розумієте, тут така двойственна ситуація, кажуть, дурацька така, длительный период времени. Тобто вона ні до чого не приводить. Нічого не получають вони від цього. Це останньої е, ситуації, яка продовжується длительный период времени. Тобто нічого з однієї сторони. З другої сторони, е, силёнок енергії, а, такой активности в работе, ну, работа над тим, да, щоб е, там в війні і м, для війни, работа для війни, да, сильно розбиває серце. А, і тут більше ілюзій, бажання. Я правильно поняла, що це ілюзії? Ага, домовленість. Ага. Угу. Ну, війну обмежує. Військові дії, оці всі дії, по- тавтологія така, а оці всі дії, що зараз відбуваються, вони обмежують військові дії. Розумієте? Тобто тут обмеження йде по правосуддю.
Не знають, що робити, бачите, очі закриті, і це мислительний процес уже не, не, нічого не працює, да, як раніше. Там могли сочинять, брехати, угу, пускать пыль в глаза на майбутнє, що все стабілізується, все прекрасно. Зараз уже нема таких, які б вірили цим е, казкам і по міру на майбутнє, кажуть, дуже розчаровані, по міру всі їх відсікають. Що, ну, ем, от іде фраза скопом всі разом ем, роблять так, щоб ця війна закінчилась. Понимаєте? Ну, це класно. По колесу фортуни дуже тяжело, судьба міняється, по Ієрофанту уход, уход е, в паузу, от, е, як вони хочуть, якусь паузу для того, щоб накопичити, е, чекати цю паузу — тупікова ситуація. М, Тут треба все заканчивать, каже. А нема смисл чекати паузи. От паузу їм ніхто не дозволить зробити. Повністю заканчивать надо, тоді закінчиться війна. Виходить з території. І ще оце останнє питання. Тут е, почула, ну, побачила в інтернеті там таку е, заголовок, що Р Ф війська з Донбасу виводить із трьох областей. Кинули три області і виходять. Давайте подивимося, це правда? Це правда, що вони виходять з трьох областей Донбаса? Угу. Ну, такі маленькі карти вообще. Ну, как бы не просто так запускається ця інформація. На майбутнє, кажуть, а, по Ієрофанту а, треба, ну, е, захищати, а, м, захищати це рішення. Знаєте, вкид не просто так. Тут якось іде, от вкинули цю інформацію і наблюдають, як вона отиграється, чи чим це закінчиться. Ну тут оборона, е, відстаюють свої позиції і ждуть удобного моменту, щоб прорватися. Куди? Куди прорватися? В стабільність. Угу. Щоб довго, е, длительный період времени це, тут ідуть зміни, що дьявол не знає, одні старші аркани показують.
Ну, вони розчитували на те, що будуть домовлятись, що вони своє продавлять, а по- продавити не виходить. І тут така історія, що сейчас скажу вам. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, э, десять. Десять старших арканов випало. І показують, що судьбоносні рішення ідуть. Вони ждуть а, определенного момента, щоб виїхати. То есть сначала вкидується інформація, а потім будуть виводити. Потому що тут треба все заканчивать, кажуть, з цими отшельниками, шукають виходу, як е, все це зробити, яким чином, понимаєте, як тайно це зробити, та- ну, таємно, щоб е, м, не було такої сильної огласки і е, <laughs> йде слово здриснуть побыстрее. Понимаєте? Тому що домовлятися, е, на що вони там розраховували, що от домовляться, ем, м, прогнуть е, цими обстрілами і Україна согласиться на переговори, вони оказалися в жертві. Понимаєте? І вони бояться, бояться. І імператор ось. Одинадцята карта, старший аркан вийшов. Імператор боїться. Імператор боїться, що за його спиною троє тут домовляться. Да. І ну от уходи, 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 ресурс. Да. Так як раніше по правосуддю кажуть, не буде. Знову ж таки, війна обмежується. Для війни потрібні ресурси, а їх ніхрена не знають, де брати. І все везде рушиться, і все зривається, і все летить в тартарари на території Росії. Те, що нас вони кошмарять, то понятне діло. А те, що, ну, да, обороняться, не знають як, понімаєте? Луна. От не знають, як оборонятися. Тут, кажуть, сильний супротив іде. Яким чином перемогти, вони не знають. Вони там відстають свої позиції, ну, а що вони победители, типа, ну, по привичці, по, не- по інерції йде. А на самом деле не знають вони. Вони тут в луні, в тумані е, військові, і тут іде сопротивлення сильне, е, на яке вони не сподівалися. Окей, на сьогодні все. Пока-пока.